Кургани – це запечатані храми історичної правди. Недарма ж вони звуться ще могилами. От і поспішають археологи розпечатати їх для сьогоднішньої науки, для нащадків. Чимало степових курганів височіють і в Покровському районі. За скромними підрахунками, їх у нас 527. Серед них є чимало так званих могильників, кожен з яких налічує від 2 до 7 курганів. У спеціальному реєстрі всі вони датовані другим тисячоліттям до нашої ери. Вказано їх приблизне місце розташування і розміри в метрах. Кургани – це пам'ятки археології, що перебувають під державною охороною. Кургани можуть стати візитною карткою Покровської об'єднаної територіальної громади.
Степових могил знаходиться і на території нашого району. За скромними підрахунками їх 527. Слід зауважити, що не тільки скіфські кургани є на нашій території, а також половецькі кургани, які, бо половці жили на нашій території. Багато курганів мають назву, тобто вони іменні. Наприклад, на центральному кладовищі колишнього колгоспу «Побєда» знаходиться могила, що має назву Виглядна. Це колись був козацький пост. По дорозі із Покровського на Чаплине знаходяться дві могили – Гостра та Орлова. За селом Орли знаходяться дві чубаті могили. Та багато інших могил існує також на території нашого району.
Вважаєте ви кургани історичною пам'яткою?
Вважаю, але не всі. В свій час я працював в органах внутрішніх справ, і ми займалися тим, що пробували наказати людей, які розорюють ці кургани. Але часто густо получалося так, що не всі кургани являються історичними пам'ятками. Тому я однозначно це сказати не можу, але ті, які визначено, що це історична пам'ятка, дійсно їх треба охороняти і дослідити. Але ж це наша історія для наших дітей, нащадків. А Не знаю, хто сказав, але якщо людина не знає історії, значить, у неї нема будущого.
Вважаєте ви кургани історичною та культурною пам'яткою Покровщини?
Звісно. Всі кургани, які в нас є на території нашого району, всі вони являються пам'ятками археології. Їх у нас, якщо я не помиляюсь, мабуть, більше 200 чи 300 курганів тільки тих, що зареєстровані, а багато ще є таких, які не зареєстровані. Я багато мандрую по нашій території і сам історик за освітою, тому я можу, бачучи якусь територію, якесь поле, отлічити, де є курган, а де рівне місце. Тому, мабуть, не всі вони навіть у нас і зареєстровані як пам'ятки археології. Звісно, у нас їх дуже багато і є дуже цікаві. Є навіть кілька курганів, які іменно скіфські сохранились, там, де половецького наслідія на них немає. Навіть такі у нас є кургани. Ну, два кургани таких я точно знаю.
Дякую.
Будь ласка.
Кургани мовчать, віковічна обітницька тиша. Ковильні степи, наче сиве волосся землі.
Згорають століття, і в небо димлять попелища кістки українців, запікши в гарячій золі.
Кургани мовчать, вдивляються в приспані зорі, що зранку пірнають в глибоку криницю Дніпра.
Розплетена й боса, у гордій, німій непокорі, йде берегом ніч і у пелену роси збирає.
Кургани мовчать, тільки чути, як дихає поле. Гойдається місяць у срібних тенетах небес, і молиться ніч, і росою окроплює доли, щоб край український за Божої ласки воскрес. Кургани мовчать, заглядають за хмари тополі, листочками дрібно у місячнім сяйві тремтять. Чи довго тобі, моя земле, коритися долі і волі чекати? Покровські кургани мовчать.